Вітаю, друзі! Сьогодні 11 листопада 2025 року, і за останню добу справа друга Зеленського Тимура Міндіча динамічно розвивається. У нас з'являється все більше інформації, вже з'явилися підозри. Поки що є 8 підозр, і хоча НАБУ не назвало імен, джерела правоохоронних органів повідомили їх. Це сам Тимур Міндіч, друг Зеленського, який отримав величезний вплив на енергетику, зокрема, і на інші сфери в державі Україна, тому що це йому дозволив Зеленський. Я переконаний, що Зеленський знав про ці справи і потурав їм. Крім того, підозру повідомили екс-раднику міністра енергетики Ігору Маринюку, який фігурує на плівках НАБУ під псевдо «Рокет», виконавчому директору з безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову, який фігурує на плівках під псевдо «Тенор», і ще чотирьом працівникам так званого бек-офісу, через який вони легалізовували ці викрадені у «Енергоатому» кошти. Олександра Цукермана, це він втік разом із Міндічем, який в чудесний спосіб за кілька годин до обшуків вилетіли з України. Ігор Фурсенко, це Рьошик, і Леся Устименко, і Людмила Зоріна. Ці імена взагалі нічого не говорять. А також віце-прем'єр, екс-віце-прем'єр Чернишов, який теж отримав більш ніж мільйон доларів від цієї організованої злочинної групи і якусь суму у євро. Можливо, будуть оголошені ще підозри. Крім того, уряд розпустив наглядову раду «Енергоатому». Ну, чесно кажучи, цікаво, чи члени наглядової ради, які повинні були контролювати взагалі питання витрат коштів в цій компанії, тому що це прямий обов'язок наглядової ради, чи вони понесуть якусь відповідальність, тому що розпустити – це одна справа. Крім того, уряд оголосив про аудит в «Енергоатомі». Сьогодні зранку стало відомо, що оголошено про відсторонено від посади Германа Галущенка, міністра юстиції, хоча не подане подання до Верховної Ради про його зняття з посади, було б логічно. Але хоч так. Ну, тобто, схоже, що Зеленському компанії не вдається, скажімо так, зам'яти цей в публічному просторі скандал, тому що кримінальне провадження буде розвиватися в своєму ну, за своєю логікою. Вже обрали певні запобіжні заходи в Вищому антикорупційному суді. І, до речі, Милованов, який є теж членом наглядової ради, був членом наглядової «Енергоатому», вчора буквально за кілька годин до того, як розпустили наглядову раду, оголосив про те, що він з наглядової ради виходить. Дивно, коли відбувалися всі ці події, він не виходив, а тут раптом завчасно, типу, він проявив принципову позицію. От, що цікаво. Перше, наші західні партнери, поки що я не чув, щоб вони коментували цю справу. Їхнє мовчання, чесно кажучи, воно виглядає не те, що підозрілим, але складається враження, що, можливо, вони або знають про те, як і чому розвивається ця справа, або чекають, поки ситуація розкриється в повному обсязі. Американці також не коментували цю справу. Тому я просто схиляюся до думки, що НАБУ не просто так розпочала зараз всі ці дії, і Зеленський і компанія, коли вони зараз поки що не проявилися в тому, щоб нападати знову на НАБУ та САП, а я думаю, що це була перша їхня реакція, це оголосити комусь там підозри, щоби валити справу на етапі попереднього розслідування. Але вони поки що цього не зробили. Ну, по-перше, ще пройшло мало часу з 10 листопада 2025 року, але, по-друге, я все-таки вважаю, що вони розгублені і перелякані, тому що вони не знають повністю всіх матеріалів НАБУ, які є в розпорядженні НАБУ, і не знають позиції наших західних партнерів. Цілком можливо, що з допомогою цієї справи ми бачимо те, у який спосіб Зеленському компанії натякають на те, що відомо про їхні темні справи під час повномасштабної війни нашим західним партнерам, перш за все Сполученим Штатам Америки, і що в них досить туманне майбутнє, якщо вони будуть надмірно розкрадати так, як вони робили це до цього, або не йтимуть на політичні поступки, які, можливо, їм було висунуто під час останніх перемовин у Сполучених Штатах із Дональдом Трампом. Зокрема, як ходили чутки, те, що Трамп вимагав у Зеленського не балотуватися на наступний термін для того, щоб в першому турі обрати Залужного. Народний депутат Гончаренко повідомив про те, що Чернишов, можливо, погодився на співпрацю з НАБУ, тому що це в нього вже друга підозра, і його цілком ймовірно, що можуть взяти під варту вже без права застави. Тому будемо дивитися, як розвиваються події. Це може стати знаковою справою, яка підломить, скажімо, цей колос Зеленської компанії досить суттєво, і вони не зможуть навіть своїми ІПСО-технологіями загасити цю Ці підозри і цей удар політичний по них, який показав, що вони цілковито голі і як управлінці, і некомпетентні, та ще й ті люди, які торгують на крові і з Росією, і займаються розкраданням в мегамасштабах під час повномасштабної війни.